Любі друзі, я знову щиро радий вітати вас. І сьогодні у нас на огляді чудовий реактор, дуже швидкий огляд, тому що у нас були дуже стислі терміни, і вже сьогодні цей чудовий реактор відправляється на експорт. Він повністю виконаний з 316-ї кислотостійкої сталі. Він буде використовуватися для виробництва різних миючих засобів. Кислотостійка сталь, вона дозволяє зробити його стійким до корозії. Має мішалку і може працювати у вакуумі. Давайте зараз вам покажу мішалочку. Є у нас така драбинка. Дивіться, кришка закручена. Зараз ми її відкриємо. Так, дивіться, він оброблений зсередини спеціальним матеріалом, який ми на старті використовуємо, щоб мішалочку використовувати на іспитах. Так, трошки зверніть увагу, друзі, на сварні шви. Вони ось так от виконані. І, в принципі, у нас є різні опції. Вони можуть бути ідеально відполіровані, можуть бути отак відполіровані. Є різні варіанти, різного рівня обладнання робимо. Звичайно, що і ціна різна. Якщо це потрібно, ми можемо виконати, щоб воно було близьким до ідеального. Друзі, для чого взагалі це обладнання? Воно для того, щоб заробляти гроші, правильно? Щоб у вашої компанії був високий рівень прибутку, висока якість продукції, яку ви використовуєте і випускаєте. Тому це обладнання, воно точно вам буде слугувати дуже багато років, приносити дохід вашій компанії і вирішувати проблеми, які є у вашого виробництва. Звертайтеся до нас, у нас працюють дуже круті спеціалісти, які вам точно допоможуть, проконсультують, підберуть те обладнання, яке вам потрібно. Напишіть нам там, де ви бачите це відео. До зустрічі!